Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bri, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me
Микита Демінський, восьмий капітан Владислав Бондзік, одинадцятий Володимир Живага, дев'ятий номер Віталій Краснянський, сімдесят третій Роман Куплевацький. Чемпіонства. Матч між колективами Нунеймі, Ап Студіо. Якщо говорити безпосередньо про поєдинок між чимало що про суперника зелено-чорних, а власне самі ж зелено-чорні. Зараз, зараз момент забиває Денон. Сьома хвилина і Тимур Шумаков у чужій штрафній площі, друзі. Тимур Шумаков, дванадцятий номер. Оформив на табло один нуль на користь колективу Владислава Бондзіка. Веде Денон. Роман Магда розігрує для Нексуса із центрального кола. Ляшку. Владислав розпоряджався в напрямку чотирнадцятого номера. Готовий вдається заробити Нексусу. Розіграш через центр. І гол! Восьма хвилина. Максим Турчин. Це так удар. Максим Турчин першим дотиком відправив у дальній від голкіпера суперників Лантратова кут. один один. Нексус рівнює. Перехоплює передачу одного з лідерів Денона Магда. Ривок повз Шумакова. Небезпечно. Пробиває в ствір Роман Магда. Котить до штрафної зони. Куплевацький перехоплює, зганяє контрвипад. Куплевацький. Простріл. Турчин відпрацьовує назад. Він Демінський. Бонзік. Живага. Прострілює. Живага. Кіпером Євген Іщук. Соловей. Наголошує рефері, що Нексус розігруватиме аут. Антон Соловей підводиться і теж із певними апеляціями. Та ні, друзі, не певними, а, ну, схоже, із емоціями за Куплевацький перехопив, розвернувся і розгортає атаку від Денона центром Роман. Роман бере на себе завершення, б'є в ствір проти Чичеркозе зосереджувався Троїцький і забрав м'яча Віталій. Момент у Нексуса. Удар. Магда здорово відправляє далі на Ярослава і Киричок. З правої удару ближній Лантратор. Киричок повертає сімнадцятому номеру. Його рішення не точне. Демінський йде правим флангом. Пробиває Микита Демінський. Команди розписують між собою проміжну нічию. Роман Купливацький намагався загрожувати, але обікрав Роман Магда. І Роман Магда. Краснянський. Вперед рухається, віддає передачу лівіше і Живага. Живага. Штрафний процес. У фланг, точно, Краснянський. Міша сам подарував опоненту. Аут розіграє Денон Купливацький з Віталієм Краснянським. Простріл від Віталія. Магда. Магда. Магда падіння перед штрафним майданчиком. Чекає сигналу арбітра. І Магда віддає Киричок. Робить замах із правої. Але Живага. Одержує від Чичеркози. Володимир Живага знайшов Демінський, друзі, забиває гол. Микита Демінський відзначається. Прекрасний удар низом із правої. У кут. У кут дальній, друзі. Демінський. Але Нексус апелює. Денон вдруге відзначається. Рахунок змінюється. два один. Пас від Кепа. Назаренко. Верхова передача. Над головою Олексія Шабаса все-таки м'яч ліги між Деноном і Нексусом. два один ведуть підопічні Олександра Кульши. Магда. Моменту Романа Магди. Він... Киричок. Виноградов простріл. Киричок добивання. Спиною підкат. Віталій Троїцький. Магда. Випередив і Чичеркоза. Чичеркоза. Гол! Чичеркоза! Чичеркоза! В дев'яточку так акуратненько. Так акуратно м'яч летить, стієчка і в ворота. Стієчка і сіточка. три один Денон Нексус. Максим Чичеркоза у цьому розіграші. Це е, другий чемпіонат під егідою R-CUP для зелено-чорних. Свій е, дебют. Другий гол. Другий гол від Нексуса зараз Віталій Троїцький завдає. Віталій Троїцький завдає, але там... Так, так, друзі, на Віталія Троїцького буде записано цей м'яч. Бачите, почали вже ми говорити про підсумковий успіх Денона, але за три секунди чистого часу Нексус відквитав одне взяття воріт. Зараз лунає фінальна сирена, друзі. три два підсумковий рахунок. Денон виграє.